Ну, розумієте, в залежності від того, що Путін готовий йти до... В нього є запас, так би мовити, економічний там, на рік-півтора, да? Чи він готовий ризикнути економічним падінням Росії і можливим соціальним незадоволенням російського населення, чи не готовий. Це залежить від... Ну, розумієте, авторитарні режими прогнозувати неможливо. Це рішення приймається, виходячи з зовсім нелогічних, часто ірраціональних рішень, так би мовити. Да? Якщо Путін дійсно вирішив, що для нього це просто, ну, з Кримом він показав, що він готовий йти до кінця. Да? Якщо він вважає, що випадання України з руського всього світу, да, це кінець ідеї взагалі Російської імперії, можливо, він і піде на те, що на загострення ситуації після введення третього рівня санкцій.
І це буде Третя світова?
Ні, ну, звичайно, це не буде Третя світова. Розумієте, це стосується, в першу чергу, нас. Це проблема в тому, що дестабілізація в Україні буде продовжуватись. Я все ж таки сподіваюся, що Росія за цей час зробить якісь такі кроки, які дозволять Європі не приймати третій рівень санкцій. І тут головне, яка буде фаза подальша? Буде гостра фаза чи, скажімо, не гостра фаза, да? Можливо, все ж таки Захід, який не хоче, знову ж таки, повторюсь, вводити санкції, якось переконає наш уряд, нашого президента в тому, що треба, ну, так, виконати частину умов Росії. Да? А яка умова? Це створити зону нестабільності, яка підконтрольна чи то маріонетковим федерації, скажімо так, частині федерації, да? Чи якимось політичним кланам, які завгодно там можуть бути, да? Місцевим феодалам, можливо, Ахметов, можливо, ще хтось. І тримати це постійно, ну, грубо кажучи, щоб це був такий дестабілізуючий фактор, який не дозволить нам ніколи не вступити в НАТО, ну, тим більше в ЄС.